Досудове розслідування у справі Ігоря Гринкевича завершено, тому матеріали передали до суду. Нагадаємо, що бізнесмен намагався за 500 тисяч доларів підкупити посадовця ДБР.
Гроші призначались за сприяння у поверненні вилученого майна, а також закриття кримінального провадження відносно підконтрольних йому компаній, одних з найбільших постачальників Міністерства оборони України. Працівники ДБР завершили досудове розслідування у травні 2024 року. З того часу тривало ознайомлення стороною захисту із матеріалами досудового розслідування.
Нагадаємо, що вся ця справа розпочалася минулого року.
Слідство встановило, що львівський бізнесмен, дізнавшись про порушення у 2023 році слідчими ДБР кримінального провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ, вирішив піти на крайні міри та завчасно відкупитися, аби уникнути кримінальної відповідальності. Після пропозиції хабаря посадовець ДБР одразу повідомив про це своєму керівництву. Бізнесмен призначив йому зустріч у ресторані, де передав сумку з готівкою та одразу був затриманий працівниками ДБР.
Тепер бізнесмену загрожує кримінальна відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди службовій особі.
Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з можливою конфіскацією майна. Нагадаємо, що ДБР розслідує кримінальне провадження за фактом незаконного заволодіння бюджетними коштами під час постачання в Міністерство оборони України речового майна неналежної якості на виконання договорів, укладених між підконтрольними їм суб'єктами господарської діяльності та Міністерством оборони України, що завдало шкоди державі в особливо великих розмірах. За цим фактом триває досудове розслідування.
Зазначимо, що раніше компанії підозрюваного уклали 23 договори на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярди гривень.